Все було? Ви приїхали до неї одразу чи?
Ми були на Європейській площі, коли вона зателефонувала і сказала, що її побили, вона в Борисполі. Ледве було чутно голос, ми одразу ж зірвалися, подзвонили Андрію Парубію, він одразу сказав, що прийшли народних депутатів, що тут йде Ярема та Андрієвський. Коли ми приїхали, побачили жах, тобто обличчя взагалі не було, все набрякше, кров постійно і так далі. Врачі сказали струс мозку, сказала, що черепно-мозгова травма, що там око, ніс ушкоджені, і що в неї запалення легенів, це вже з'ясували. Тобто ми коли приїхали, їй якраз робили рентген, і вона скоріше сказала, що в неї запалення ще легенів. Потім почали обстежувати, приїхали депутати, почали вирішувати, яку клініку везти в Києві, тому що там не всі приймаються всіма травмами. Вирішили зупинитися на Борисі і потім вже транспортували на Борис. Ще міліція там робила слідчі дії, запитувала неї, вона дуже важко говорила, деякі речі не пам'ятала взагалі, вона не пам'ятала, як вона дісталася до лікарні, тобто до моменту, як її побили.
А що вона вам розповідає? Вона пам'ятає, ну, де це сталося, хто, що, хто це?
Пам'ятаєш, да. Це було, вона їхала до селища Гора, до свого будинку. Вона хотіла там, ну, не бачить майже дітей, купити там костюми на Новий рік, але її відстежувала, за нею їхала. Вона це, ну, побачила, спробувала зробити маневр, щоб піти по свічі цьому. Вони поїхали за нею так само. Вона почала повертати до Бориспільської траси, щоб, можливо, втекти. Вони її підрізали, били машину. Це довго навіть, ну, відбувалося, але певний час вона не змогла вже просто нікуди діватися. Вони вийшли з машини, хлопці, почали бити, розбили скло, вона намагалася з машини втекти і бігти, але її догнали і били по обличчю. Били, ну, те, що бачили, тільки по обличчю.
Скільки там людей було?
Вона сказала, що найменше двоє.
Найменше.
Що найменше двоє, а скільки точно. Машину вона сказала, так само двоє за нею їхали і повертали. Все, що я знаю. А потім, як вона досталася лікарні, не пам'ятаю, але її привезла швидка.
Ну, зараз який її стан?
Важкий, їй вже зробили операцію, щонайменше 3 операції було. Тобто, ну, ми зі свого боку оцінюємо це як замах на життя громадського діяча і вважаємо, що тільки за такою статтею має розслідувати МВС справу.
Чи є якісь підозри, хто це міг зробити? От у вас особисто?
Багато хто її вже не любив, багато кого вона достала своїми розслідуваннями. Це і генеральний прокурор, і міністр Захарченко, і Андрій Клюєв, Віктор Медведчук, і сам Янукович, бо саме Таня Чорновіл на Межигір'ї багато людей звезли. Тому зараз відповідальність повністю на них, поки не буде виявлено саме ту людину, яка відповідає.
Дякую.